Аграрна галузь на межі виживання. Критична ситуація зумовлена скасуванням пільгового режиму оподаткування. Через непомірні платежі селяни змушені скорочувати виробництво. На цьому наголошували волинські сільгоспвиробники під час наради з керівниками області.
Ще 2 роки тому аграрний сектор був єдиною галуззю в Україні, що демонструвала стабільний приріст виробництва. Торік ці показники знизилися, втім Волинська область зібрала понад мільйон тонн збіжжя. Сільгоспвиробники заявляють, що усі досягнення нівелюються через зміни у податковому кодексі.
Ми тут об'єднані однією проблемою. Це виключно вбивчим податковим кодексом, який прийнятий нещодавно. І сьогодні у кожного тут кричить душа. Ну ви розумієте, ну не можна було приймати такий податковий кодекс навіть з точки зору, допустимо, цих речей, тому що те, що сьогодні посіяно в умах і в душах хліборобів, я не знаю, якою силою його витягнуть, як, де завоювати, значить, це, щоб нарешті от хтось із нас вранці проснувся і сказав: да, я живу в країні, яка мене бачить, яка мене чує, і я все зроблю для того, щоб справно платити податки, для того, щоб створювати робочі місця, для того, щоб і так далі, тому подібне.
Нормативно-грошова оцінка. От в мене є довідка земельних ресурсів. Нормативно-грошова оцінка земельних часток паю вже на 2016 рік. Це 22 тисячі треба за гектар платити. Де гній виробляє, де солома стоїть, де силосні ями. Ну, поясніть мені. Може, вони думають, що не тільки на Маневиччині, а і в Гороху, і бурштин там є. Може, я там бурштин добуваю.
Влада області з одного боку поділяє незадоволення господарників, з іншого закликає не вдаватися до радикальних дій, а спільними зусиллями лобіювати вирішення проблеми у столиці.
Потрібно об'єднуватися у багатьох питаннях, починаючи від бюджетних питань і закінчуючи питаннями відстоювання інтересів. Не можна приймати відповідних рішень, коли оподатковувати землю під будівлями і спорудами, в десятки разів піднімати ціни. В сотні разів. Ми звернулися по цьому питанню і підтримали цю позицію. Але коли це спільна позиція, ми кажемо, шановні колеги, там є люди, які сьогодні в залі нажимають кнопки. Їх у нас в області є 6 чоловік. Нам потрібно казати, за що ви кнопки нажимаєте.
Волинські аграрії ухвалили звернення до центральних органів влади з вимогою відмінити податкові нововведення. Це ж питання розглядатиметься на сесії обласної ради. Водночас волиняни планують активно відстоювати свої права під час імовірних депутатських слухань у Верховній Раді.